Сьогодні активно також обговорюємо статтю глави Центрального розвідувального управління США Вільяма Бернса разом із головою Мі-8, він її написав, і заговорили про можливу ядерну війну, яка нібито загрожувала нам у 22-му році під час наступу ЗСУ на Харківщині. Попри це, Бернс каже, що про це треба пам'ятати, хоча дозволити собі бути заляканими цим брязканням шаблями чи знущанням, цитую, ми не можемо. А як ви вважаєте, чи дійсно Путін міг настільки злякатися наступу ЗСУ на Харківщині у 22-му році, що міг випустити ядерну зброю, і чи не перебільшена загалом загроза такої війни в цілому?
Я думаю, що загроза ядерної війни, загроза Третьої світової війни, загроза можливої атаки тактично-ядерної зброї Росії військових Україні є частиною стратегії війни Кремля проти України і проти Заходу в цілому. Це така парасолька досить міцна і надійна з точки зору кремлівських стратегій, яка дозволяє тримати Захід на віддалі, на дистанції. І Захід дійсно стоїть за певним бар'єром, який Путін встановив для його поведінки, попри досить велику і визначальну допомогу воєнну. І от ми щойно слухали досить такий, я би сказав, емоційну доповідь Генштабу про те, що нам Рамштайн допомагав. В реальності Захід не наважився надати Україні з самого початку, не наважився і зараз ту зброю, яка дозволила би практично змінити хід війни, змінити саму стратегію поведінки Путіна як архітектора, автора і головнокомандувача цієї війни. Всі рішення приймаються ним. А що стосується, власне, цього інтерв'ю Бернса, мені здається, що хтось, скоріш за все, російська система дезінформації, яка витончено працює у спецпідрозділах ФСБ, перекрутила його слова. Він сказав, що в 22-му році йому подумалося, що Росія може застосувати ядерну зброю. Жодних ознак того, що вона може застосувати її, не було. Тим більше, що так просто взяти і раптом запустити ракету з ядерною боєголовкою практично неможливо. Це досить складний ланцюжок прийняття рішень від Путіна до безпосередньо виконавців через управління 12, яке має привести боєголовки до місць базування ракет. Якщо мова йде про запуск тактичної ядерної зброї, Путіну треба привести в бойову готовність стратегічні ядерні сили, щоб захистити відповідь, яка, можливо, буде з боку країн НАТО, бо це змінить повністю світову реальність. Тобто будь-який ядерний удар, який нанесе Росія, він змінить взагалі докорінно все те, що ми знаємо не просто про війну, знаємо про історію людства як таку. Як будуть розвиватися події далі, передбачити ніхто не може. Жодного сценарію, який би був, знаєте, навіть віртуально розіграний на якихось там <clears throat> симуляторах, не існує. Так, є спеціальні там сценарії, які вивчаються на таких от ситуативних кімнатах штучним інтелектом, як рухаються оці ядерні шахи туди-сюди, але відповіді на це конкретно бути не може, тому що одна справа, коли ядерну бомбу скинули свій час американці на Хіросіму Нагасакі, закінчуючи війну з агресором, зупиняючи цю війну і зменшуючи не просто власні втрати, але закінчуючи другу надзвичайно вразливу для людства і тяжку війну. А друга справа, коли ядерна держава, де фактично вже більше десятка країн володіє ядерною зброєю, раптом нанесе ядерний удар. Що почнеться далі у відносинах між країнами меншими, але які мають ядерну зброю, наприклад, Ізраїлем, Іраном, Північна Корея, Південна Корея тощо. Тому мені здається, що подібні теми, які піднімають так необережно, досить високопоставлені і, в принципі, розумні, високоосвічені, підготовлені люди класу Бернса, викликає дещо здивування. Тим більше, що Бернс планується, якщо не помиляюся, в майбутню адміністрацію Камали Гарріс, якщо вона переможе на цих виборах. Думаю, що подібне є результатом от цього такого психологічного тиску, створення такої ілюзії, яка в голові у багатьох людей стала якоюсь внутрішньою такою реальністю про те, що Росія може застосувати ядерну зброю. Коли їй буде от важко дуже, то треба застосувати ядерну зброю. В результаті вийшло, що Захід своїми оцими кроками, які якби направлені на те, щоб, не дай Боже, доторкнутися до Путіна, так, не почати безпосередньо піднімати рівень ескалації свого боку, щоб зупинити його ескалацію, приводу того, що Україна поволі обезсилюється. Росія продовжує нарощувати наступальні дії, Україна змушена була вдатися до Курської операції, демонструючи, що немає червоних ліній. У Путіна є дві проблеми. Перша проблема пов'язана з тим, що він проводить спеціальну воєнну операцію, і це не війна на чужій території, і згідно ядерної доктрини стратегії національної безпеки Росії, Застосовувати ядерну зброю, ну, скажімо так, неможливо, хоча якась частина ястребів навколо нього цього би і хотіла. Але він розуміє чудово, що застосування такої зброї практично ставить крапку на його особистому фізичному існуванні, існуванні Росії як такої. Невідомо про події. Ну і є ще один момент. Він недавно опублікований центром досьє. У Путіна, виявляється, є 9-річний і 5-річні два сини, Іван і Вова, які ну, є спадкоємцями і, можливо, наслідниками престолу Путіна, за яких він турбується. І оскільки я так розумію, що Путін молодий тато з молодою 40-річною дружиною, з якою шлюб не зареєстрований, але він підтримує стосунки, бо центр досі розповідає, що діти живуть на Валдаї в резиденції, Путін грає з ними в хокей, ну і так далі. Це говорить про те, що у нього є майбутнє власне, і він це майбутнє хоче захистити. Ну не ж ядерною зброєю захищати його. Тобто у нього немає такого фінального тупика, який заставив би його здійснити цей акт самогубства. Можливо, як Микола І під час Кримської війни він прийме отрую, да, щоб не пережити цей фінал, який може його очікувати. Але в цілому поки що він впевнений, що він доб'ється перемоги конвенційним способом, заставляючи тримати Захід на дистанції. І саме Рамштайн показує, що Захід не готовий. Чи полетів Зеленський в Рамштайн? Я думаю, що він нарешті прийняв для себе прикінцеве рішення, що лише захист України, система ППО від російських ракет і дронів не просто недостатній, неможливий. Він не може захистити Україну, скільки б нам не дали систем ППО. Тому що Росія закупить, візьме, обміняє на бартер Ірану балістичні ракети чи Північної Кореї, буде виробляти власні. І змагатися в цьому плані просто неможливо, так як всі ракети збити нереалістично. Навіть самою досконалою західною зброєю нам дають зброю все ж таки 50-літньої архітектури. І другий момент, нам потрібні далекобійні рішення, тобто далекобійна зброя. Я думаю, що це ключова проблема. Тобто, обороняючись від російських ракет, в тому числі від ядерних. І Путін розуміє чудово, що збиваючи 80% максимум таких ракет, ми зіб'ємо, можемо збити такі ядерні ракети. Так? І невідомо, що Україна буде діяти, як буде діяти далі, маючи певні ракети і можливості застосувати ексклюзивні рішення в цьому плані для того, щоб вижити. Питання виживання буде ключовим, і ніхто не буде вже звертати увагу на правила ведення війни і Женевської конвенції. І тому в цьому плані зміна стратегії можлива лише в тому ключі, що нам дадуть далекобійну зброю, от ті самі AGM-158, JASSM, кращій модифікації ЄР на 910 кілометрів, щоб, по крайній мірі, вони були, і Путін розумів, що будь-який час ми можемо нанести удари, в тому числі і по центрах розміщення тактичної ядерної зброї, які відомі сьогодні практично всім розвідкам світу.
Цікаво, що той самий Бернс, він вважає, що світовий порядок перебуває під найбільшою загрозою з часів закінчення холодної війни і не від можливості, ймовірності ядерної війни, а насамперед через диверсійну кампанію Російської Федерації. І тим часом CNN повідомляє, що останнім часом Штати фіксують підвищену активність Росії біля підводних кабелів Європейського Союзу. А ось ця небезпека диверсії і загалом наслідки тих, які росіяни вже роблять, це дійсно такий важкий і глобальний виклик Заходу.
Мені здається, що це така ж аналог загрози, як і постійна дискусія про те, що більшою небезпекою є Китай. Китай – торгова імперія, яка просто в силу своєї історії, географії, перенаселення, перенасиченості інфраструктури ні з ким воювати не зможе, оскільки удар у відповідь може привести до краху самого Китаю. Таке саме з підводною системою комунікацій, дійсно дорога, надзвичайно важлива. Це не просто обрив інтернету, це обрив комунікацій, неможливість приймати рішення. Це було би реально в час Другої світової війни, коли Росія би володіла достатньо воєнною силою, щоб провести подібні диверсії, після цього напасти на країни, які обезголовлені в інформації. Але це зробити Росія не може. Росія виснажується і видихається. Вона може воювати виключно на фронті шириною 20, 30, 40 кілометрів і більше не може. Але є друга проблема. Мені здається, що як професійний розвідник, аналітик, який має опору на, ну, скажімо, досить серйозні експертні, аналітичні центри, які розвивають, моделюють, збирають інформацію. Бернс мав би сказати, що небезпека Росії полягає в інших диверсіях, диверсіях підриву стабільності через ініціювання світових глобальних конфліктів. Ну, наприклад, конфлікт Хамасу з Ізраїлем. Можна з впевненістю сказати, що Росія тут ні при чому. Думаю, що саме Росія не тільки тому, що дала ліцензії на виготовлення калашників, і Хамас воював в основному російською зброєю, корнетами, іншими, які Росія постачала Хамасу. І Путін приймає, в тому числі лідерів Палестини, Хамасу. Так, зрозуміло, що це може бути гра спільна з Іраном, але Хамас ніколи би не напав на Ізраїль, який, ну, просто переважає його стократно в силі, якби він не мав опори на Росію і на Іран. В даному випадку підбурювання от Хамасу, підтримка хуситів, Підтримка Північної Кореї, передачі технологій ракетних, космічних і навіть, можливо, ядерних цим вигнанцям Кореї і Північної Кореї і Ірану, це і є найбільша диверсія Росії. Цього треба боятися. А те, що вона може підірвати кабель, ну з якою метою і навіщо це робити? Просто, ну, помститися, взяти і похихікати над американцями, які будуть панікувати з цього приводу. Тим більше, що, ну, і Китай, і Америка володіють сьогодні системою, американці Старлінком, да, а Китай будує аналогічну систему, запускає теж там тисячі супутників своїх. І скоро світ буде відмовлятися від кабелів і перейде на зовсім інші системи інформаційних взаємовідносин. Тому я думаю, що знову ж таки мова йде про те, щоб відволікти нашу увагу від реальних проблем, які існують навколо в зв'язку з війною в Україні. Тому що пусковим механізмом цих диверсій є саме війна в Україні. Саме те, що Росія зійшла з рейок цивілізованого розвитку, перестала бути державою, яка підпорядковується певним правилам, яка шукає компроміси, яка не діє без певною мірою домовленостей з не просто союзниками, а з партнерами, якими вона має торгові стосунки, означає, що Росія перестала існувати як держава цивілізованого світу. Це держава-варвар, яка ну, веде війну, виходячи з власних планів, власних правил. І ці правила, тобто війна без правил, це правила тероризму, коли задля перемоги немає значення, як ти дієш. Головне – результат – залякати світ. Найперша позиція будь-якого терору – залякати, заставити його психологічно здригнутися і попасти в залежність, і жити в стокгольмському синдромі. Тобто дякувати за пляшку води, яку дадуть терористи, і бути відданим їм до кінця.
Що ж, будемо надалі спостерігати за тим, як Захід буде відповідати і на ті диверсії Росії, і на головну її діяльність з точки зору підбурювання до конфліктів, про яке ви сказали. Пане Степане, дякую за те, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО у 2008-2011 роках, був із нами на прямому зв'язку.
Бережемо себе, і ми переможемо.